Як ментопластика змінює гармонію обличчя? Чи знали ви, що форма підборіддя може значно впливати на гармонізацію вашого обличчя? Якщо ні, давайте поговоримо про ментопластику. Ментопластика – це хірургічна процедура, яка за допомогою спеціального імпланта допомагає зробити ваше обличчя більш пропорційним. Ментопластика допомагає звузити або подовжити ваше підборіддя, також надати йому більш чіткий контур та підкреслити вашу красу та гармонійність обличчя. Після операції ваші риси обличчя стають більш збалансованими, що дає вам краще відчуття себе, кращий вигляд в профіль та більш гармонійне бачення себе в дзеркалі. Як ви можете бачити результати зараз до та після, наскільки обличчя змінило свою форму, наскільки воно стало пропорційним, і якщо ви і надалі задумуєтеся, потрібна вам ментопластика чи не потрібна, яка краща процедура буде для вас, запрошую вас на консультацію, де ми з вами зможемо все обговорити та підібрати найкращий варіант. До зустрічі на консультації!